Всіх вітаю! Сьогодні протестую такий зарядний пристрій XTAR DRAGON V P чотири L Plus для заряджання літіонних і нікель-металогідридних акумуляторів. Я замовив цей зарядний пристрій, і магазин, який продає їх, відправив мені безкоштовно чотири такі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату літіонні на чотири тисячі міліампер годин. І начебто це має бути реальна ємність, бо є багато китайських акумуляторів, які вказують на корпусі чотири тисячі чи п'ять тисяч міліампер годин навіть, але по факту їх там немає. А тут начебто має бути реальна ємність чотири тисячі міліампер годин. Бо зазвичай акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят мають максимальну ємність десь три тисячі чотириста — три тисячі п'ятсот міліампер годин, от як ці Panasonic і N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут номінальна ємність десь три тисячі чотириста міліампер годин. Це також Panasonic, це із Тесли розібраний акумулятор, має залишкову ємність дві тисячі сімсот міліампер годин. Я їх купував, здається, десь по двадцять гривень, взагалі дуже дешеві акумулятори. А так, оригінальні Panasonic нові коштують в районі десь двісті гривень чи двісті п'ятдесят. Це із вбудованою платою захисту. Бачимо, він по довжині відрізняється. І ці акумулятори також мають вбудовану плату захисту. Вони по довжині майже ідентичні, але довші, ніж ці акумулятори. Акумулятори XTAR на чотири тисячі міліампер годин коштують дуже дорого. Наскільки я подивився, щось чи п'ятнадцять, чи сімнадцять доларів за одну штуку, що виходить в районі шістсот-сімсот гривень. І, як на мене, це дуже дорого. Але і ємність більша. Чи вартують такі акумулятори цих грошей, не знаю. Протестуємо, подивимось. Це не високострумові акумулятори, вони приблизно, як і Panasonic, мають номінальний струм віддачі до десяти ампер. Рекомендують не більше восьми ампер, і в ідеалі це десь чотири ампери, один С для цих акумуляторів чотири ампери, і для Panasonic врахуємо три цілих чотири десятих ампери навантаження. Напевно, в цьому відео я протестую ці акумулятори на ємність, поміряємо внутрішній опір, а зараз давайте розпакуємо. Ось такі акумулятори можна заряджати цим зарядним пристроєм, їх дуже багато. Серед них бачимо цей найбільш розповсюджений формат вісімнадцять шістсот п'ятдесят для нікель-металогідридних і нікель-кадмієвих акумуляторів. Ось такі формати доступні. І навіть можна заряджати збірку із трьох послідовно з'єднаних акумуляторів літіонних. Стосовно заряджання акумуляторів може бути чотири акумулятори будуть заряджатися струмом нуль цілих п'ять десятих ампер, або чотири акумулятора струмом один ампер, або два акумулятора струмом два ампер можна заряджати. І вихід на ю ес бі, цей зарядний пристрій можна використовувати як павербанк, буде на виході ді сі п'ять вольт два і чотири ампера. Є ось така сумка-чохол в комплекті, в ній можна зберігати відразу зарядний пристрій, всі шнури.
Така масивна зарядка, явно більше, ніж класичні зарядки, бо дозволяє заряджати ці великі по діаметру акумулятори. Що ще є в комплекті? Інструкція, можливо, подивимось деякі параметри. Тут нічого. Є в комплекті щупи для вимірювання внутрішнього опору. Я так розумію, що зарядний пристрій не вимірює внутрішній опір, коли акумулятори знаходяться всередині. Використання окремих щупів, напевно, підвищує точність вимірювання. Підключаються вони по ю ес бі роз'єму. Це, напевно, позолота, але система вимірювань не чотирьохпровідна, як, наприклад, у Єврео, а лише два проводи. Ізоляція, схожа таку на, на силіконову гнучку. І е, порівняємо із приладом Єврео, наприклад, яка буде відмінність по результатах вимірювання. І в комплекті ще є перехідник для заряджання від автомобіля із прикурювачем. До багатьох зарядних пристроїв додають такий перехідник, це, в принципі, зручно, щоб можна було в автомобілі зарядити або від якоїсь зарядної станції. У багатьох зарядних станціях є вихід на прикурювач. І, звісно, в комплекті є зарядний пристрій для мережі, євровилка, що зручно, не треба додаткових перехідників, дванадцять вольт три ампера, тридцять шість ват потужність. Ось так більш детально виглядає зарядний пристрій. Є три кнопки: Current Refresh, Display і Record Test. Більше кнопок немає, великий екран. Включу його, подивимось, що відображає. Основні параметри, напруги вказані на задній частині стосовно охолодження. Тут бачу, по бокам є прорізі для охолодження, в нижній частині, здається, немає. В верхній частині роз'єми розміщуються, ю ес бі для підключення оцих щупів, круглий штекер для підключення зарядного пристрою дванадцять вольт три ампера і ю ес бі-вихід в якості павербанка можна використовувати п'ять вольт два і чотири ампера. Оцей роз'єм один і одинадцять вольт, три ес сі сі один ампер для заряджання збірки із трьох послідовно з'єднаних акумуляторів. В комплекті, напевно, немає цього роз'єму. Підпружинені контакти дозволяють заряджати акумулятори різної довжини, різних форматів. Вказано струм заряду нуль п'ять один два ампера. До речі, погано, що немає струму менше, ніж нуль п'ять ампера для невеличких акумуляторів, мізинчиків. Наприклад, цілком достатньо там двісті-триста міліампер струм. Вставляю акумулятор, і у нас зарядний пристрій відразу включається в роботу. В ролі павербанка засвічується ю ес бі. Цей індикатор, напевно, показує, що на вихід ю ес бі подається напруга, моргає, і канал сі ейч чотири світиться, що в четвертий канал вставлений акумулятор. Якщо додамо ще один акумулятор, то відповідно світиться два канали, які підключені у нас. Порівняно із зарядкою Літокала Лі п'ятсот, ця, бачимо, набагато більше по розмірам, але і Літокала не дозволяє всі типи акумуляторів заряджати по діаметру і по довжині. Підключаю зарядний пристрій від мережі, засвічується дисплей. Зелені світлодіоди показують, що у нас не підключені акумулятори в жоден із каналів. Коли підключаю акумулятор, засвічується червоним кольором і починається заряд. Струм можемо вибрати кнопкою Current.
один-два ампера або нуль п'ять ампер. І починається заряджання, і зарядний пристрій відображає кількість міліампер годин заряджених, і відсоток заряду приблизно, напевно, він орієнтується, але напруги, до речі, не видно. Через кнопку Display мало би відображатися напруга, як на мене, але немає. Можемо зберігати результати вимірювань, кнопка Record Test. І кнопкою Display можна відключати дисплей, щоб він не світився. Середні канали, до речі, мають максимальний струм заряджання лише один ампер. Там бачимо, коли ми переключаємо, то у нас змінюється такий повзунок, і один ампер для середніх каналів це максимальний струм. Бо на першому каналі бачимо, як вибираємо два ампери, то у нас відображається, що це максимальний струм. І тип акумулятора, до речі, автоматично відображається, що це літій-іон. Літій-залізофосфатні акумулятори, до речі, цей зарядний пристрій не підтримує, лише нікель-металогідридні і літій-іонні. Давайте спробуємо виміряти внутрішній опір. Підключив щупи до зарядного пристрою. Для початку вимірювань треба замкнути щупи між собою. Відображається напруга. Багато таких штирьових контактів виконані досить якісно, але не чотирьохпровідна система вимірювань, тому похибка може бути. Давайте замкнемо просто щупи між собою. Відображається нуль міліом, ну і напруга відповідно нуль вольт. Підключив акумулятор, бачимо опір тридцять п'ять міліом, напруга три шістдесят один вольт. тридцять три, тридцять п'ять, ну, не дуже стабільні показники, але в принципі виміряти можна. Зараз порівняю із Євреа. Це оригінальний Євреа десять тридцять п'ять, і бачимо, напруга така сама три шістдесят один вольт, а опір двадцять вісім міліом. Е, на Євреа менший опір. Давайте ще на літокалі поміряємо. В літокалу по довжині ледь поміщається акумулятор, зазор мінімальний, що відображає шістдесят міліом. Ну, тут взагалі показники неправдиві. Давайте інший канал спробуємо, бо, відповідно, чим більше у нас розбите гніздо, тим показники відрізняються п'ятдесят один міліом. Оце проблема того, що двохпровідна система вимірювань. Якщо була б чотирьохпровідна, то показники були б краще, стабільніші. І, до речі, вимірює лише під час включення, підключення акумулятора, а потім вже не вимірює. Бачимо, декілька разів підключає і кожен раз показники відрізняються. Ну, літокали для такого взагалі не підходить. Ну, в ідеалі треба мати окремий пристрій Євреа або такого плану з чотирьохпровідною системою вимірювань, і там будуть максимально точні показники. Інструкція, до речі, невелика, все помістилося на одній сторінці. Якщо затискаємо кнопку Current Refresh, у нас включається режим регенерації. Відбуваються такі циклічні цикли Discharge зараз, потім Charge, розряди, заряди для тренування акумулятора, відновлення ємності. Це актуально більше для нікель-металогідридних акумуляторів і нікель-кадмієвих, але в принципі літіонні також можна потестувати, якщо ємність сильно впала, можливо, трошки відновиться. Якщо, наприклад, акумулятор довго був на зберіганні, то можна потренувати його. Якщо затискаємо праву кнопку Record Test, то в нас відбувається тест ємності акумулятора. Спочатку акумулятор дозаряджається до ста відсотків, потім розряджається. Під час розряду тестер зафіксує ємність, яку віддав акумулятор, І потім зарядить і також зафіксує ємність, яку віддав акумулятор. І по цим значенням ми можемо приблизно зрозуміти і стан акумулятора, скільки міліампер годин він віддав на розряд, скільки потім взяв на заряд, чи немає великої втрати ємності під час саме заряджання, що може йти струм на нагрівання акумулятора. Ну, такий корисний режим, і під час тестування також можна вибрати різний струм. В інструкції вказано, що струм для зупинки заряджання менше рівня ста двадцяти міліампер. Якщо ми заряджаємо і струм у нас впав з двох ампер до ста двадцяти міліампер, то відбудеться зупинка заряджання. Є ще цікава функція нуль вольт Activation. Напевно, коли акумулятор сильно розряджений, зарядний пристрій може не бачити його взагалі. Ми вставляємо і через десять хвилин відбудеться заряджання. Потрошку, напевно, підзаряджає, дивиться, що акумулятор починає детектуватися, і таким чином можемо заряджати навіть повністю сівші акумулятори. У зарядного пристрою є зумер для подачі сигналу під час завершення тестування, наприклад. Зараз він відключений, натискаю два рази і включається звуковий сигнал. Є захист від неправильної полярності, якщо поміняємо місцями плюс-мінус, відображається помилка error. Якщо ми заряджаємо одночасно чотири акумулятора, то переключення між каналами відбувається кнопкою Display. Зараз у нас перший канал і четвертий, оці два акумулятори, натискаю Display, і другий, і третій, середній. В принципі, зручно, але знову ж мені от не вистачає напруги, хотілося б бачити, яка напруга по кожному каналу. Струм ми можемо виставити загальний для всіх каналів. Якщо виставляю один ампер, у нас і для другого, третього, і для першого, і четвертого каналу однаковий струм. Змінюю на нуль цілих п'ять десятих ампер і так само і на ці канали змінюється. Включу зараз тестування ємності цих чотирьох акумуляторів, які мають видати по чотири тисячі міліампер годин. Струм один ампер буду тестувати і включаю режим тестування. І порівняємо потім із літокалою, скільки літокала видасть міліампер годин. І протестую, напевно, ще пристроєм ZKE Tech на різних струмах один, два, чотири ампери, наприклад. Ось даташит на акумулятор XTAR вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вказана номінальна ємність чотири тисячі міліампер годин, мінімальна ємність може бути три тисячі вісімсот міліампер годин, номінальна напруга три цілих шість десятих вольт і напруга відключення два з половиною вольт, мінімальна напруга, до якої можна розряджати акумулятор. Е, максимальний довгочасний струм розряду десять ампер заявлено, і внутрішній опір менше рівня сорока міліом. Кількість циклів шістсот плюс циклів. Стандартна напруга заряду чотири і два вольта плюс-мінус нуль цілих нуль три вольта, е, стандартний зарядний струм два ампера і максимальний зарядний струм чотири ампера. Захист від перевищення струму розряду має бути від одинадцяти до чотирнадцяти ампер. Діапазон робочих температур від мінус двадцяти до шістдесяти градусів по Цельсію. Вага менше рівня п'ятдесяти грам. Габаритні розміри елемента вісімнадцять і чотири міліметра діаметр і висота шістдесят дев'ять і два з певними допусками. В табличці показано, скільки міліампер годин має віддати акумулятор при різному розрядному струмі. При струмі нуль цілих вісім десятих ампер це має бути чотири тисячі сімдесят два міліампер години, при струмі два ампера чотири тисячі п'ятнадцять і при струмі чотири ампера три тисячі дев'ятсот сімдесят ампер годин. Ємність зменшується.
А при струмі вісім з половиною, це максимальний струм, який вони вказують в цій таблиці, ємність вже має бути три тисячі вісімсот сімдесят. Частину ємності ми заряду втрачаємо на нагрів акумулятора. І на графіку бачимо залежність відданої ємності від струму розряду. Розряд до двох з половиною вольт. Ще один графік напруги відданих міліампер годин і струму, бачимо залежність. При струмі вісім з половиною ампер, це нижній графік, у нас напруга різко знижується на акумуляторі порівняно з іншими струмами, і кількість відданих міліампер годин також менша. На цьому графіку показана залежність напруги і кількості ампер годин, наскільки швидко в нас буде заряджатися акумулятор. Завершилось тестування акумуляторів. По черзі відображається, скільки акумуляторів віддали на розряд Discharge. чотириста тринадцять, наприклад, і чотириста двадцять п'ять на заряд взяли потім. Це канал два, канал три, оці два канали. І переключаючи через дисплей, бачимо сі ейч один і сі ейч чотири. Є відмінність у показниках. Ось я виписав значення, перший, другий, третій, четвертий акумулятор і канали в дужках показав, на яких тестувалися. І цікаво, що на першому і четвертому каналі у нас показники приблизно схожі, і на другому, третьому також схожі. Тому або є похибка у результатах вимірювань, або так співпало, що на першому і четвертому каналі опинилися акумулятори, які віддали найменшу ємність. Загалом показники непогані, чотири тисячі міліампер майже є, на першому каналі лише менше значення. Тому я спробую замінити місцями перший, другий і третій, четвертий. Подивимось, скільки віддадуть ті ж самі акумулятори, тільки вже на іншому каналі. Четвертий акумулятор встановлю на третій канал, а третій акумулятор на четвертий канал. Заміню місцями і напишу потім результати значень ємності, скільки вдасться отримати, і канали в дужках також позначу. До речі, тестер заряджає до чотири і два вольти і розряджає до два п'ятдесят три вольти під час тестування ємності. І заряд зупиняється приблизно, коли струм падає до ста міліампер. Я спочатку протестував на іншому акумуляторі десь сто міліампер і відображається сто відсотків. І оці цифри, до речі, сто відсотків, вони досить непогано відображають рівень заряду акумулятора в залежності від напруги на ньому. Завершилось тестування із заміненими каналами акумуляторів. Результати тестувань на екрані по всім каналам. І дійсно підтвердилось, що акумулятори на інших каналах почали видавати ті ж самі акумулятори іншу ємність. Ось перший акумулятор, який віддав три дев'ятсот тридцять вісім на розряд, це всі значення на розряд, а це на заряд. Е, то під час тестування на другому каналі він віддав вже чотири тисячі сто сорок сім міліампер годин, і тут так само у нас зменшилось із чотириста тринадцяти до три дев'ятсот сорок один. Значить, у нас є похибка по вимірюванням ємності на різних каналах. І ця похибка становить близько п'яти відсотків, тому треба тестувати на одних тих самих каналах. Скоріш за все, мені здається, що ці крайні канали мають більш правильні значення. Перший і четвертий канал, тут ємність близько чотирьох тисяч міліампер годин, а тут, напевно, трошки завищене значення. Зараз протестую на літокалі. Запустив тестування на літокалі, встановив перший, другий, третій, четвертий акумулятор у відповідні канали. Нор-тест вибрав, нормальний тест і струм тисячу міліампер.
Для кожного каналу однакові значення. Завершилось тестування літокалою. Перший акумулятор віддав три тисячі вісімсот чотири, другий три тисячі вісімсот дев'яносто, третій три тисячі дев'ятсот тридцять чотири і четвертий чотири тисячі шість міліампер годин. Ось результати тестування. Розбіжність також досить велика. Між першим і четвертим двісті міліампер годин. Це там близько чотирьох-п'яти відсотків. Скоріш за все, також є похибка у вимірюваннях на різних каналах. Я зараз якийсь один акумулятор візьму і протестую на пристрої ZKE Tech. Там має бути більша точність вимірювань. Напевно, перший акумулятор протестую, який на літокалі віддав три тисячі вісімсот чотири міліампер години на першому каналі, а на XTAR віддав три тисячі дев'ятсот тридцять вісім міліампер годин на першому каналі, а на другому чотири тисячі сто сорок сім. Підключив акумулятор до тестера ZKE Tech. Тестую по такій програмі. Спочатку струм один ампер, потім два, потім чотири буде. Дозаряд і розряд. Дозаряд до чотири і два вольта і розряд до двох з половиною вольт. Струм спадання під час заряджання до нуль цілих одної десятої ампера. Відбувається перший цикл розряду струмом один ампер. Акумулятор вже віддав три цілих сорок сім сотих ампер години. Напруга на акумуляторі три вольти майже. Струм розряду один ампер. Температура акумулятора при розряді струмом один ампер, двадцять один, двадцять два градуси. Нагрів акумулятора, розряд струмом два ампера в районі двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів, до двадцяти семи навіть. Розряд акумулятора струмом чотири ампери, сорок хвилин розряджається, температура на екрані до тридцяти чотирьох градусів доходить температура. Якщо до нуля гра-, до нуля відсотків розрядить, то напевно десь до тридцяти п'яти підніметься температура. Завершились тестування, ось такі графіки я отримав і результати тестувань. Це спочатку був струм один ампер, потім два ампера і в кінці вже чотири ампера струм. Е, відповідно, на початку було по чотири години тестування, потім по дві години і в кінці вже одна година. Розряд струмом один ампер я отримав три тисячі дев'ятсот двадцять вісім міліампер годин, розряд струмом два ампера три тисячі вісімсот п'ятдесят сім міліампер годин і розряд струмом чотири ампера три тисячі вісімсот тридцять п'ять міліампер годин. Записав результати тестування. Е, струмом вісім ампер, напевно, я не буду тестувати, сильно навантажувати акумулятор. Ємність буде десь на п'ятдесят, можливо, там на сто міліампер годин менше. І нагрів, я думаю, градусів десь до п'ятдесяти може бути. Стосовно цифр, бачимо, що ZKE Tech на струмі один ампер, е, показав значення три тисячі дев'ятсот двадцять вісім міліампер годин першого акумулятора. На літокалі було три тисячі вісімсот чотири, а на XTAR було на першому каналі, м, перший акумулятор три тисячі дев'ятсот тридцять вісім. В принципі, бачимо двадцять вісім, тридцять вісім, дуже, дуже близько до ZKE Tech, але це на першому каналі. Коли протестував на другому каналі, вже було чотири тисячі сто сорок сім.
Тому похибка десь там п'ять відсотків може гуляти по різним каналам. Але і на літокалі так само на цьому каналі три тисячі вісімсот міліампер годин, тут по три тисячі дев'ятсот, я думаю, оці значення вони більш таки підходять до реальності. А чотири тисячі міліампер це також завищене значення. Підключив перевірити функцію павербанка в зарядному пристрої. Навантаження на виході один ампер, зараз два ампера. Не знаю, наскільки цей тестер правильно показує один і шість ампера. Такий, в аварійній ситуації, якщо немає павербанка, то в принципі можна встановити акумулятори і підзарядити якісь гаджети. Функцію заряджання трьох послідовно з'єднаних акумуляторів три ес літіонних, на жаль, зараз перевірити не можу, але бачу по інших відеоглядах, що працює і можна заряджати. Давайте ще зважимо різні акумулятори. XTAR на чотири тисячі міліампер годин сорок дев'ять з половиною грам, Panasonic вісімнадцять шістсот п'ятдесят з платою захисту сорок вісім і один грам, менше на півтора грама рахуємо, і без плати захисту сорок сім і чотири. Ще знайшов в себе ось такий акумулятор, на якому заявлено ємність три тисячі п'ятсот міліампер годин, але я тестував фактично, і вона була трошки більше тисячі міліампер годин. Скільки важить? сорок п'ять грам. Ну, по вазі складно сказати, але ємність от реально він не тримає. Це така чисто підробка китайська. Все, завершив тестування, давайте підведу певні підсумки по цій зарядці і по акумуляторах. Стосовно акумуляторів, мають право на життя, тримають заявлену ємність, може трошки менше. Це не високострумові акумулятори, низькострумові, і бажано їх розряджати струмами все-таки не більше чотирьох ампер, але вісім ампер також можна, якщо інколи потрібно. Але дуже велика ціна цих акумуляторів шістсот, сімсот, вісімсот гривень навіть бачив на деяких сайтах, що дуже дорого. За цю ціну можна придбати декілька штук тих же Panasonic або інших виробників. Коли ціна стане ближче там до п'яти-семи доларів, тоді це буде адекватний прайс. По зарядці є і плюси, і мінуси. Те, що не сподобалось, досить велика похибка по різним каналам вимірювання ємності. Між першим і другим каналом, наприклад, і між третім і четвертим. Похибка складала десь близько п'яти відсотків, що досить багато. Але все ж таки це побутовий пристрій, а не професійний. Тому, можливо, це і є нормою для пристроїв такого плану, бо Літокала також показала не дуже ідеальні показники. Там похибка також становила близько чотирьох-п'яти відсотків на деяких каналах. І мені особисто ще не вистачало вимірювання напруги у вольтах по кожному із каналів. Тепер давайте по плюсам. Дуже багато різноманітних форматів акумуляторів, які можна заряджати. Далеко не на всіх зарядках можна заряджати таку кількість різних типів акумуляторів. Наявність двох каналів, якими можна заряджати струмом два ампера, це добре для акумуляторів великої ємності. Цікавий режим заряду, коли ми можемо розкачати сівший в нуль вольт акумулятор. Зарядка його розкачує спочатку і потім відбувається основний цикл заряду. У літокалу, якщо ми вставимо акумулятор розряджений, там менше, наприклад, нуль вісім вольт для нікель-кадмієвих акумуляторів чи нікель-металогідридних, заряд взагалі не буде відбуватися. Тут же у нас спочатку відбувається заряджання, Зарядка дивиться по напрузі, як вона зростає, і починає, починається основний цикл заряду. Можливість вимірювання внутрішнього опору акумуляторів за допомогою щупів, які є в комплекті, це також плюс. Точність виходить досить непогана, порівняно із Літокалою взагалі класна, порівняно із Яурео трошки нижча, але і принцип вимірювання у нас різний. Різна провідність, тут у нас два проводи, у Яурео чотири проводи, тут вимірюємо на постійному струмі, Яурео вимірює на змінному струмі, тому похибка може бути. Але загалом можливість така є вимірювання опору акумуляторів, і це добре. Не всі акумулятори вийде виміряти, якщо акумулятор має велику ємність і маленький внутрішній опір, то е, вимірювання не відбудеться. Менше одного міліома е, цей зарядний пристрій не вимірює. Ще забув сказати, що мені особисто не вистачає якихось менших струмів заряду, ніж нуль цілих п'ять десятих ампер, там сто-двісті міліампер для невеличких акумуляторів, мізинчиків з ємністю, наприклад, сімсот-вісімсот міліампер годин. Струм заряду п'ятсот міліампер це трошки завеликий. Можна, от, щоб хоч якесь одне проміжне значення, чи триста міліампер ще, щоб додати сюди. І багато різноманітних режимів роботи зарядного пристрою, це і заряджання, і тестування акумулятора, і відновлення ємності, коли ми розкачуємо акумулятор періодичними циклами зарядів, розрядів, і робота в якості павербанка, і тестер внутрішнього опору. Такий багатофункціональний комбайн виходить. Тому загалом я вважаю, що пристрій має право на життя, можна тестувати акумулятори, заряджати, але сфера використання його більше побутова, ніж професійна. Буду періодично проводити тестування зарядок такого плану. Я вважаю цей контент також корисним і цікавим. Дякую всім за перегляд і гарного дня!